Вітаю, дорогі учні! На сьогоднішньому уроці ми з вами займемося розрахунками за хімічними формулами. Метою нашого заняття стануть закріплення розв'язання задач, які пов'язані з формулами, які ви вивчили на минулих заняттях. Це формули для обчислення кількості речовини, маси, об'єму, кількості молекул та відносної густини.
With a voice wielding power of
Для того, щоб налаштуватись на роботу та згадати основні розрахункові формули, давайте напишемо формульний диктант. В ньому необхідно записати формули, які допоможуть в таких розрахунках. Перше. Відносну молекулярну масу речовини за відносними атомними масами. Друге. Масу речовини за відомою кількістю. Третє. Молярну масу речовини за відомою відносною молекулярною масою. Четверте. Об'єм газу за відомою кількістю речовини. П'яте. Кількість речовини за відомою кількістю молекул. І шосте. Кількість речовини за відомою масою речовини. Сьоме. Кількість молекул за відомою кількістю речовини. Восьме. Кількість речовини за відомим об'ємом. Дев'яте. Відносну густину хлору за повітрям. Десяте. Відносну густину азоту за киснем. Одинадцяте. Густину газу за нормальних умов. Дванадцяте. Кількість атомів за відомою кількістю двохатомних молекул. Погляньте на відповіді до диктанту та перевірте себе. Наступне завдання – заповнити пропущені в таблиці місця. Для цього проведіть необхідні розрахунки за вивченими та згаданими раніше формулами. Перевірте свої розрахунки, порівнявши з відповідями на цьому слайді. В окремій таблиці виділено розрахунки для відносної густини газу.
Перевірте свої розрахунки, порівнявши з відповідями на цьому слайді. Тепер розглянемо задачі, які представлені в текстовій формі. Всі вони поділені по варіантам та за рівнями знань. Виконання задач першого та другого рівня дадуть можливість отримати 6 балів.
Inside of me. Go. I don't really dare to escape. Fall out in and out of space. So I stay. Hey.
Виконання задач третього рівня дадуть можливість отримати 9 балів.
So, 'cause I'm a restless soul. Oh, here we go. It's overflow. I don't know where to go. Yeah, I'm a homeless soul. There's a war in me tonight.
Виконання задач четвертого рівня дадуть можливість отримати 12 балів.
This game has lost its fun. Bring me out, take me down. Hey, I don't really dare to escape.
В рамках домашнього завдання пропоную розв'язати 3 такі задачі.
Oh, here we go. It's overflow. I don't really know what's on, 'cause I'm a restless soul. Oh, here we go.